Аби з'ясувати, чи справді представники компанії «Бос Авто» самовільно зайняли частину землі на Кульпарківській двісті двадцять два, їдемо туди. На головній споруді, яка колись була рестораном, надпис «Бос Авто». Компанія займається продажем автомобілів зі Сполучених Штатів Америки. Машин довкола майже сотня. Усе обгороджено частиною сітки, а неподалік стоїть будиночок для охоронців. Побачивши, що журналісти Першого західного здійснюють відеозйомку, деякі люди, не називаючи своїх прізвищ, намагалися цьому процесу завадити.
Для чого ви це робите?
Як для чого?
Що ви знімаєте?
Ви ж, ви ж програли в першій інстанції суд.
Не я програв, я не маю відношення до цього. Ви нікуди не підете.
Спершу в приміщення до адміністрації «Бос Авто» нас також не впустили. Поїдемо туди ще вдруге. Тим часом спілкуємося із директоркою юридичного департаменту Львівської міської ради. Гелена Пайонкевич підтверджує, суд першої інстанції на їхньому боці. У рішенні йдеться, представники «Бос Авто» самовільно захопили територію розміром сорок два сотих комунальної землі. Несанкціоновано встановили там огорожу і будинок для охорони. На ось цій мапі самовільна ділянка позначена червоним кольором.
Частина цієї земельної ділянки, вона знаходиться в червоних лініях, тобто це в межах перспективної розбудови вулиці. По-друге, ця компанія займала, власне, цю площу без жодного правовстановлюючого документа.
Також у міській раді пояснюють, на цьому місці, де «Бос Авто» розмістив огорожу та автомобілі, повинна бути транспортна розв'язка.
Дана земельна ділянка повинна бути звільнена, оскільки вона передбачена для будівництва розв'язки. Для того, коли будуть передбачені кошти для будівництва даної розв'язки, вона буде реалізована. Це Скульпарківський поворот на Ряшівську і Патона. Це для того, щоб розширити дорогу. Відповідно, дані суб'єкти господарювання, вони захопили дорогу, яка має будуватися.
Опісля інциденту із представниками, які не дозволяли знімальній групі проводити відеозйомку на території «Бос Авто», до Першого західного зателефонував юрист їхньої компанії та запропонував зустрітися. Приїжджаємо туди вдруге. За добу частину огорожі з боку Кульпарківської остаточно демонтували. Залишили хіба стовпці. Сьогодні нам усе показують та розповідають. Кажуть, готові виконувати рішення суду, але воно ще не опубліковане в державному реєстрі.
Відносно апеляційного оскарження чи виконання рішення суду, ми знову ж таки хочемо бачити повний текст, і після цього ви самі можете побачити, що ми і, в принципі, тут і демонтовані деякі частини паркану. Пізніше ми будемо оцінювати текст рішення суду і вже приймати рішення, чи виконувати, чи подавати апеляційну скаргу. Однак ми, знову ж таки, не маємо жодних заперечень, щоб дотримуватися закону, ми його дотримуємося, і якщо рішення суду буде належне, законне, ми його виконаємо.
Також представники «Бос Авто» пообіцяли найближчим часом прибрати будиночок для охорони та величезну рекламну вивіску зі своїм логотипом. Роздумують в компанії над тим, як правильно розмістити свої автомобілі для продажу, аби вони поміщалися на орендованій ними землі. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, Юрій Кісь, програма «Очі».